Давніх часів люди вірили, якщо дружно покличуть весну, то вона і настане швидше. Для цього виконували пісні, у яких зверталися саме до весни, сонечка та природи. Такі пісні називають веснянками. Веснянка – пісні, пов'язані з приходом весни і початком польових робіт. Зустріч весни є старовинним народним обрядом. Сьогодні ми прослухаємо пісню Пилипа Козицького «А вже красне сонечко». Прослухайте її та скажіть, яким є її настрій. Слухаємо. Діти, прослухайте уважно слова до веснянки, «А вже красне сонечко». Зверніть увагу на те, що особливістю веснянок зазвичай є простий мотив, що повторюється з різними словами. А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно ширі золото розлило, розлило, на вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять, засиніли проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку. Ой, сонечко, батечку, догоди, догоди, а ти, земле, матінко, уроди, уроди. Саме на честь вступу весни у свої права, буйства і розмаїття природи, що нарешті прокинулась, а також майбутнього урожаю, наші предки і співали ці чудові пісні веснянки.
Співалися вони разом з танцями та іграми. Інколи веснянки ще називали гаївки, маївки, гагілки. Тож давайте веснянку слухати, співати, весненьку вітати.
А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно шире золото розлило, розлило, на вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять, засиніли проліски у ліску, у ліску, швидко буде земленька вся в вінку, вся в вінку, ой, сонечко, матечко, догоди, догоди, а ти, земле, матінко, уроди, уроди.
Діти, як називаються пісні, пов'язані з приходом весни і початком польових робіт? Так, це веснянки. А що таке веснянки? Це пісні, які закликають весну та урожай. Коли їх співають? Так, їх співають з початком весни.